І сестри, за чудову можливість бути у Домі Божому, славити Господнє ім'я, де ми добровільно прийшли сюди, щоб славити Господнє ім'я, де ми маємо бажання для цього, приложуємо якісь старання.
Слава Господу!
І добре нам бути тут, коли ми щиро поступаємо з Богом і хочемо щиро для Нього служити. І нам кожне служіння, воно буде в радість, хоч, можливо, по плоті, можливо, ми не можемо з чимось смиритися, можливо, треба десь не доспати, не доїсти, можливо, треба більше сили для якогось служіння, але кожне служіння має своє благословіння, і кожне служіння має благословіння перед Гос-, перед Господом. Те, що ми робимо тут, ми не можемо до кінця бачити своєї нагороди, бо наша нагорода на небесах, і написано: блаженні, які не бачили і повірили. І сьогодні ми є блаженними, і Господь нас блаженними називає через Слово, називає нас через те, що свій подвиг, який Він зробив. І написано, що багато хто хотіли побачити Ісуса Христа, пророків, посланників, але не бачили. І так само ми маємо бажання побачити, але сьогодні ми приходимо до Нього вірою і будемо мати благословіння повне тоді, коли ми цю віру збережемо до кінця. Бо блажена людина та, яка, почавши свою справу, взялась за плуг і вона не обертається. Як ми дивимося, є люди, які оберталися назад, приклади в Біблії записані для нашого застереження, для нашої уваги. А Господь нас хоче благословити, Він нас веде вперед, Він тримає за руку, Він показує своє світло, Він нас кожного місяця освящає. В кожній молитві ми можемо освящатися через нашу віру, через Слово, яке Він нам дає. І ми повинні цим жити, цим насищатися, і Він нас благословить, і ми віримо, що Він доведе.
Алілуя, Господи.
Хотів би поділитися одним місцем, це буде послання до римлян, з чотирнадцятого розділу, з першого віршика і нижче, Римлян чотирнадцять, один і нижче. Немічно вірі приймайте без суперечок про погляди. Один вірує, що можна їсти все, а немічний їсть овочі. Хто їсть, нехай не зневажає того, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть, тому що Бог прийняв його. Хто ти, що осуджуєш чужого раба? Перед своїм Господом стоїть він або падає, і буде поставлений, бо Господь має силу поставити його. Один відрізняє день від дня, а інший судить про кожен день однаково. Нехай кожен тримається свого переконання. Хто відрізняє дні, для Господа відрізняє, а хто не відрізняє, той для Господа не відрізняє. А хто їсть, для Господа їсть і дякує Богові, а хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. Ніхто з нас не живе для себе, і ніхто не вмирає для себе. А коли живемо, живемо для Господа, а коли вмираємо, вмираємо для Господа. Тож чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Для того і Христос умер і воскрес, щоб панувати над мертвими і над живими. А ти чого судиш чужого, а ти чого судиш брата твого?
Або чого не зневажаєш брата твого, адже всі ми станемо перед судом Христовим. Тому що написано: «Я живу, говорить Господь, і кожне коліно схилиться переді мною, і кожен язик визнає Бога». Тому кожен з нас дасть відповідь сам за себе перед Богом. Тож не будемо більше осуджувати один одного, а краще судіть про те, щоб не давати братові приводу для спотикання або спокуси. Слава Богу!
Слава Господу!
І я хотів би зробити наголос на цей тринадцятий віршик, який апостол Павло нас застерігає. Краще не будемо осуждати, краще не будемо е, судити, а краще будемо думати і розсуждати над тим, щоб особисто через мене не було осуду. І це говориться по відношенню сім'ї, по відношенню любові до братів, сестер, по відношенню любові в церкві. Це має бути важливо для нас. Ми дивимося в Євангелії, Ісус Христос сказав, що людина, через яку проходить спокуса, то краще їй вдягнути той жорничний камінь і е, кинути в море. І ми дивимося, що це не так просто, коли через тебе проходить спокуси, бо через одну людину прийде спокуса, а може спотикнутися вся церква чи декілька людей, але ми повинні зауважувати, що коли ми бодрствуємо, коли ми себе шукаємо в Слові, то ми будемо себе очищати і приходити знову до Господа, чи це неділя, чи це вечірнє служіння, чи це молитва в дорозі. Ми будемо щиро просити, нас Господь буде освячувати, Господь нам буде вказувати нам на наші помилки, на наші недоліки. І тоді ми не будемо судити того, хто їсть, чи хто що робить, хто як поступає. Ми будемо себе шукати перед Господнім лицем. Бо часто ми дивимося, ми бачимо когось, я за себе говорю, чи це дитина, чи це жінка, чи це брат, чи це сестра. Але дивимося, Господи, в того є в тому проблема, а в мене є в іншому. Можливо, я маю перемогу в тому, а не маю в цьому, а він має перемогу в тому. І коли ми будемо себе шліфувати в Слові Господньому, шліфувати в молитві, шліфувати в служіннях і виявляти бажання, так як ми щиро казали, піднімали руку, я хочу покаятися, я хочу вступити в ряди церкви, я хочу, щоб за мене помолилися. Якщо ми так будемо щиро поступати перед Богом, коли якась є проблема, то Господь нам допоможе. І коли ми сказали: Господи, ми хочемо покаятись, помолитися за мене, ми бачили щирість, ми бачили підтримку. Так само і буде, коли у нас є проблема, сказати: помоліться за мене, я не маю здоров'я, я не маю сили, я не маю уздоровлення, чи в тілі, чи в дусі. Господь допоможе, ми є один організм, ми є одна церква. І сьогодні кров заповіта, яку Господь нам сьогодні дає ще щедро, ми можемо приймати, ми можемо просити Господа освячення, Він нам допоможе. І ніколи тоді не буде ні через нас спокуси, ні через нашого ближнього, бо Господь сильний, Він є вірний, щоб нас освятити, нас довести, нас благословити, але все залежить від людини. Написано: наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Противостаньте дияволу, і він утече від вас.
Як важливо сьогодні, щоб особисто я себе очистив перед Господнім лицем, щоб через мене не було ні спокуси, ні спотикання написано, щоб не давати приводу для цього, ніякого, щоб не було зародка, ніякої не було маленької зернинки, бо воно провозростає, а потім тяжко його встановити. Тому важливо, коли якийсь є голос покаяння, голос спасіння, голос осудження, ми повинні йти на цей голос і себе шукати в тому, а Господь обов'язково благословить. Тому хай буде слава для нашого Господа надалі в цьому служінні, шукати себе в Слові, шукати себе перед Господнім лицем, бо часто ми можемо щось в житті добиватися, ми бачимо, є в тому успіх, але як важливо, щоб моє ім'я було записано в книзі життя через заповіт з Господом, через освячення, а Господь нас благословляє, йому слава за все.
Амінь. Дух Святий, Ісусе,
Амінь.
Амінь.